Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це безкоштовна доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка флісові піжами. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що ви підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту у Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також приймали активну участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайочок, доставайте печенюшки, всім приємного перегляду. Значить, флісові піжами – це універсальна річ, яку можна одягати як і на вулицю, так і по домівці, так і по господарству. Тобто універсальна. Можна і спати, щоб було тепленько, а тим паче буде зимою дуже актуально. Значить, бачимо чоловічка з капюшоном святкового. Теж класна річ. Штани флісові, чоловічі Cedarwood State. Штани флісові, чоловічі, жіночі. Гарний розмір. Смайл. Ще штани з пінгвіном. Містер Пінгвін. Містер Пінгвін, містер Пінгвін. Флісові штани. Піжама флісова. Штани такі піжамні. Класні, трохи іде блимає, нічого страшного. Так. Полосаті. 16 англійський розмір. Це десь наш розмір XL. Кофтина з хмаринками, Атлантик. Гарно. Розпаковка без купюр. Бачимо, це комплект піжами. Розпаковка без купюр. Як приїхало, так і показуємо. Все повністю від початку до кінця. Трохи на білому бачу блікує, будемо старатися біле швиденько перелистувати, щоб було менше бліків.
Темний колір. Світле. Хмаринка. Як піжама. Комплект. Штани такі гарні, гарний розмір. Чоловічок білий. Блікує біле, розуміє, зараз потерпіть трохи. Так, кофта. Така травичка. Піжамка. Штани флісові. Кофта. Це в нас іде як комплект. Штани. Чоловічок на світло буду відводити вам в сторону, щоб не було цих міготінь. Така от. Ну, це світла піжама, як багато хто любить. І за того воно відбиває так. Не знаю, що його придумати. От номер 8 попробуємо. Тоже бліме. Чоловічок. Тигр.
Все розпакуємо, все покажемо, як є. Hello Kitty. Розмір десь ML. Піжама флісова, розмір десь 2XL. Чоловічок. Американський, Лондон, ой, англійський флаг.